Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божої любові. Якщо сьогодні людина не знає, хто вона і для чого живе, то нею дуже легко маніпулювати, і людина може знаходитися у звабленні, що землі мільярди років. А коли ми знаємо, хто ми, то багато речей ми вже не можемо робити. Диявол працює над тим, щоб у нас не було реальності, часу, щоб ми ігнорували історію, яка є фактом. Бо Бог був на землі 2000 років назад. Це Ісус Христос. Це не мільярди, не мільйони років. І всього 2000 років, і 4350 років назад був потоп, і землі 6 тисяч років. Ціль диявола, щоб ми вірили, що землі мільярди років, вірили в еволюцію та фантастику. Диявол використовує рептилію, щоб пошкодити мозок людини, використовуючи тому, що про динозаврів. Але Христос переміг диявола, і план Бога, щоб кожна людина могла отримати порятунок і життя вічне. Амінь.